12 липня прилучани живим коридором зустрічали загиблих героїв. Знову кривавий схід забрав життя кращих синів нашого міста. Знову невимовний біль втрати. З героями прощаються в соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
Дмитро Шень, В'ячеслав Ланевич і Валентин Кулій. Ви справжні герої, ви на щиті.
Усі троє героїв долучилися до Збройних сил України у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинули в один день, 5 липня, біля Білогорівки, що на Луганщині. Під час стрілецького бою із ворожою ДРГ отримали поранення, несумісні з життям.
Світлі спогади про наших захисників, які залишили по собі добрі справи і чесно прожили своє життя, іноді коротке життя, завжди будуть сильніші, ніж смерть.
Валентину Кулію 18 червня виповнилося 55 років. Без найріднішої людини залишилися дружина, донька та сини. До того, як піти на фронт, працював електриком на приватному підприємстві.
Валентин Іванович завжди був першим. Він першим прийшов на наше підприємство, коли воно відкривалося 7 років назад. І коли загарбники, рашисти напали на нашу державу, Валентин Іванович перший пішов добровольцем захищати кордони нашої держави, мир над нашими головами. Залишилася у Валентина Івановича родина, діти, з якими ще він би жив би довгі щасливі роки, чекав би на внуків, але так вийшло. Сумуємо разом з родиною.
47-річний волинянин В'ячеслав Ланевич, одружившись 2018 року, переїхав до Прилук. Працював у супермаркеті.
В'ячеслав назавжди залишиться в наших серцях як відданий захисник і чудова людина. Він був надзвичайно позитивною та доброзичливою людиною. Працюючи в нашому колективі, він був відповідальний та завжди був готовий підтримати колег. Не вагаючись, з перших днів війни пішов захищати наше місто та країну. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні!
Був відданий присязі на вірність Україні та мав за честь віддати за неї життя, згадує подруга родини Ланевич.
Боляче навіть подумати, що ми його більше ніколи не побачимо. Він загинув разом з побратимами Щебень Дмитро і Кулій Валентин. Вічна пам'ять загиблим героям. Горить свіча і в пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає. Слава Україні!
Ми всі його називали Славік. Славік, тому що він був дуже щира, чесна людина. Завжди було приємно було його зустріти, поспілкуватися. Він один із перших, хто пішов на війну і, на жаль, загинув. Це була щира, чесна, знаєте, безконфліктна і дуже добра людина. І, на жаль, такі люди гинуть і найкращі, як то кажуть. Він був такою людиною.
Дмитро Шень, третій герой, якого ховали у Прилуках 12 липня, був вірним сином України. У попередні роки проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції. Наступну повістку отримав у перший же день повномасштабного вторгнення і одразу на фронт. На той час Дмитро працював на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання».
Йому було всього 37 років. Йому б жити і жити, виховувати маленьку доньку, радіти життю. Непоправне горе прийшло в родину, в колектив, де він сумлінно працював.
Під час траурного мітингу прилучани підтримали пропозицію Валентина Денисенка. Кожен загиблий на війні прилучанин має бути удостоєний звання «Почесний громадянин міста Прилуки».
Хай буде пам'ять вічна на все життя. Я знаю, що ви підете до хмаринок, до Господа Бога, бо воїни, які стали на захист своєї держави, ніколи не можуть бути іначе. Господь прийме їх в свої ласкаві обійми, там, де нема ні болю, ні печалі.
В останню путь земляків прилучани проводжали на колінах. Поховали воїнів на Алеї Героїв.